Всім привіт! В попередньому відео я розказав вам про свій раціон і як ви можете скласти свій раціон харчування, щоб так само почати худнути, не страдати і щоб це було корисно для вашого здоров'я. І я вам розказав конкретно про кількість калорій, білків, жирів і вуглеводів. Якщо ви його не бачили, подивіться, дуже інформативне, корисне відео. А сьогодні я вам розкажу про те, які вуглеводи, які білки і які жири треба їсти, і що це взагалі таке. Для тих людей, які не бачать різниці між корисними жирами і шкідливими жирами, між корисними вуглеводами і крупами і некорисними вуглеводами. Значить, почнемо з білків. Це найпростіше насправді, тому почнемо з білків. Білки – це дуже просто. Білки нам потрібні нашому організму для того, щоб будувати м'язи, будувати органи і годувати нашу імунну систему. І, в принципі, майже всі органи, вони мають білок і їм потрібен для життя. Якщо ви не будете їсти достатню кількість білка, ви не помрете від цього, тому що у вас є запас цього білка, ваші м'язи, і організм забере той білок з м'язів і дасть серцю або тому, чому потрібно. Тому дуже небезпечно не їсти білок, ви будете втрачати м'язи, упругість тіла і будете некрасивими. Тому краще їсти білок. І який білок? Насправді нема різниці особи, який білок. Головне не їсти рослинний білок як основний прийом білку, тому що рослинний білок дуже погано засвоюється організмом. Якщо ви будете їсти весь свій білок з круп, там, з гороху, з гречки і так далі, насправді і треба буде багато круп з'їсти, щоб набрати вашу норму білка, і воно засвоїться погано. Тому набагато краще їсти тваринний білок, наприклад, яйця, м'ясо, риба і так далі. І тут є ще одне правило, що насправді найкраще міксувати як можна більше різних типів білків, тому що кожен тип м'яса або тип білку має свій набір амінокислот, і вашому організму потрібно як можна найбільш різноманітний набір ось цих амінокислот. Тому краще не їсти всю норму білка, наприклад, куркою або яйцями, а частину з курки, частину з яєць, частину з біфа, тобто телятини, частину з креветок і так далі. Чим, най... Чим більш найрізноманітніший буде ваш раціон білків, тим краще. Тепер наступне це є жири. Значить, в попередньому відео я сказав, що жирів потрібно один грам на кілограм ваги для дівчат і пів грама на кілограм ваги для чоловіків. Насправді немає якоїсь ідеальної цифри, кожен буде вам казати по-іншому, але останній раз, коли я провіряв в медичній книжці, було написано так. Тому відштовхуємося від цього. Тепер, яких жирів потрібно їсти? Насправді потрібно їсти і хороших, і поганих. І тут виникає питання, що таке хороші, що таке погані? Я вам зараз розкажу.
Хороші жири – це рослинні жири, а погані жири, условно погані, це тваринні жири. Чому? Тому що одні – це ліпіди високої плотності, а одні – це ліпіди низької плотності. І одні для вашого тіла погано, якщо їх багато, а другі корисні, їх нам потрібно і нам постійно їх не вистачає. Тому найкраще набирати свою норму білка як можна більше процент з рослинних е, жирів. Наприклад, оливкова олія, наприклад, горіхи і так далі. А е, тваринних жирів, це, наприклад, яєчні жовтки, е, сало, жирне м'ясо і так далі, як можна менше. Але теж не можна їсти їх прям ноль, тому що ваші гормони синтезуються з цих жирів, і не можна відказатися від жиру, і не можна відказатися від тваринного жиру повністю теж, тому що це може мати негативні наслідки. Я би сказав сімдесят процентів від рослинних жирів і тридцять процентів від тваринних жирів. Але, знову ж таки, немає ідеального чогось. Кожен лікар буде вам рекомендувати по-іншому. Не дай Боже, якісь блогери будуть вам рекомендувати відказатися від жирів і їсти одні апельсини місяць. Таке не слухайте. Підключайте голову, пошукайте самі, але те, що я вам сказав, це достатньо reasonable підхід, тому це спрацює, і як мінімум це на мені працює вже багато місяців, і на моїх друзях, і на моїй сім'ї, і я здаю аналізи регулярно, і в мене все ідеально по аналізам, тому це нормальний підхід. І третє, це є вуглеводи. Вуглеводи ми підбираємо, немає якоїсь норми, тобто неможливо сказати, що один грам вуглеводів на кілограм ваги або щось таке. Ми його маємо підібрати конкретно так, щоб ви втрачали вагу, наприклад, один кілограм в тиждень, потихеньку, без страждань і без використання сили волі. Значить, але які вуглеводи можна їсти? Є декілька видів вуглеводів. Наприклад, швидкі вуглеводи – це цукор, цукерки, тортики і так далі. А є складні, тобто повільні вуглеводи, і це вже, наприклад, крупи, наприклад, гречка, наприклад, вівсянка, наприклад, перловка і так далі. І нам треба їсти тільки складні вуглеводи. Чому? Тому що від простих вуглеводів ці прості вуглеводи дуже легко і швидко попадають в кров, дуже сильно піднімають рівень цукру в крові і, як результат, дуже високо піднімають інсулін в крові, що дуже некорисно для ваших судин і дуже некорисно для набору лишньої ваги. Тому, якщо ви не хочете набирати лишню вагу, а хочете худнути, вам потрібно, щоб рівень цукру в крові не піднімався різко, а піднімався так повільно і потім опускався повільно. Для цього треба їсти складні вуглеводи. Складні вуглеводи – це більшість круп, майже всі крупи, е, такі як перловка, вівсянка, гречка, булгур, е, полба і інші крупи. Ви можете подивитися в інтернеті, якщо Ви хочете конкретно якусь іншу крупу. Але я вам зразу скажу, що рис білий шліфований не можна, тому що це швидкий вуглевод. І дуже часто люди запитують про такі речі, як, ну, звісно, цукор, тортики і так далі, що теж не можна, варену кукурудзу, е, там, жарені цукіні е, і такі речі, це теж швидкі вуглеводи, їх не можна. І дуже часто люди питають про буряк, е, приготовлений буряк, наприклад, зварений, теж не можна, це теж швидкий вуглевод, тому від нього зразу відказуйтеся. Значить, це, в принципі, більш-менш все, що вам треба знати про які білки, які жири і які вуглеводи треба включати в ваш раціон для того, щоб залишатися здоровою людиною і худнути. Якщо ви не дивилися моє попереднє відео про те, як худнути і як відловити ваш дефіцит калорій, подивіться, там про це дуже багато, а в цьому відео я іменно сфокусував увагу на тому, які типи продуктів обрати, а не яку кількість цих продуктів обрати.